Вітаю вас, шановні наші телеглядачі. Вітаю вас із особливою думкою про те, що зустрічаємося ми в такі дні і в такі години, коли в Україні відзначається, можемо сказати, незвичне свято. Комусь може здатися, що це зовсім і не свято, і нащо раптом придумали 9 листопада і раптом День української писемності і мови. Дорогі наші глядачі, хочу сказати, що нічого немає випадкового в нашому житті, і тим більше нічого немає даремного щодо того, що стосується української мови. Сьогодні гостем нашої передачі є людина, яка, ну, фактично все своє, не тільки свідоме, взагалі я думаю, що все своє життя присвятила мові українській як явищу філософському і ледве що не космічному. Тому що ми всі з вами дуже добре знаємо, що спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Слово – це те, чим ми можемо вбити, чим ми можемо народити, чим ми можемо відновити. Так от, відомий український письменник Микола Федунець саме той чоловік, який як Нестор Літописець, день пам'яті якого якраз 9 числа Українська православна церква і вшановує, Микола Федунець так відчуває слово українське і так переймається трагедією таки української мови і на сьогоднішньому етапі, і в сьогоднішньому часі, що, я думаю, ніхто краще від нього не скаже нам, а який же, Микола Федоровичу, сучасний літопис сучасного стану української мови ми маємо у нашій українській державі, що аж мусили день такий придумати, щоб оцю от мову, ну, хоч якось захистити. Від кого? Від самих себе чи від ворогів? Прошу вас.
Справді, мова – це душа народу. І це сказав той же Нестор Літописець, той великий мудрець, в перекладі називається так ім'я Нестор. І здавалося б, такі часи, що не гримлять гармати, не лється кров, але над нашим словом нависає загроза. Справді, чи це від нашої байдужості, чи це від нашої такої свідомості, чи від нашої несвідомості, чи від нашої незрілості як нації.
Нашу мову вважають другосортною, але ми знаємо, що наша мова на всесвітньому конкурсі мов здобула друге місце у світі. Наша пісня здобула теж друге місце у світі на всесвітньому конкурсі пісень. А ви знаєте, що у світі є 6 тисяч мов і наріч. Ми маємо чимось гордитися. І оця мова наша, не треба цуратися її, не треба. Бо інакше, якщо зникне мова, зникнемо ми як народ, як нація. Маємо дуже багато випадків, коли в своїй оселі ми оскверняємо рідне слово, коли ми вважаємо його другорядним, коли вклоняємось мові зарубіжної держави, мові наших завойовників, мові наших гнобителів. Так поступово, можна сказати, навіть свідомо, ми втрачаємось, ми губимось як народ, як нація.
Микола Федорович, от таке питання дуже просте і дуже на низькому побутовому рівні. Але от скажіть мені, будь ласка, як би ви пояснили от таке явище? Ніби всі школи зараз у нас от чомусь кажуть україномовні. От помітьте, не кажуть українські, а кажуть україномовні. Але от таке явище. Вчителі викладають предмети українською мовою. Хто хоче, хто не хоче, мусить, бо справа така, і управління освіти міста Хмельницького дуже правильно і по-державницькому ставить питання. Уроки минули. Перерва. Вчителі між собою не по-українськи, учні, слухаючи вчителів між собою, не по-українськи. От як ми можемо пояснити оце явище? Тому що історія то історія. Ми не будемо вже говорити про те, глядачі наші наслухані вже, Богу дякувати, і добре знають. І про те, чому українці раптом не говорять українською мовою. Але то колись було. Що минулося, дай Боже, нехай воно забудеться. Зараз, уже от зараз, коли ж, ну, прошу вас.
Мені здається, це від того, що ми ніяк не можемо усвідомити, що ми нарешті українці, що ми належимо великій нації нашої планети, що ми ще не сміливі в своїх таких поняттях, як нація, як народ. І ми боїмося, що хтось зробить нам зауваження. Ми вже 10 років незалежна держава. І знаєте, страшно, коли почуєш в коридорі російську мову хлопчика, який не знає досконало ту російську мову, як його бабуся нині зовсім юна теж розмовляє російською мовою. Це від тієї боязні, а ще від того від верхів. У нас немає державної мовної політики на вищому рівні. Наші вожді, мені довелось не раз слухати під Кабінетом міністрів, під кабінетом президента. Там вони розмовляють наче б українською мовою, а виходять на вулицю, чи зачинивши високі двері, в коридорах розмовляють теж російською мовою.
Микола Федоровичу, зараз наші глядачі кажуть, ну але ж все-таки хоч зараз вони заговорили. Я не хочу, щоб ми просто з вами констатували факт, який зримий, видимий, зрозумілий, ми це все чуємо. Ви скажіть, будь ласка, якесь от спасіння від оцієї малоросійської власне залежності. Не будемо говорити зараз про українську незалежність, ми будемо говорити про залежність нашого єства від нашого минулого, чи невідомо вже від чого, чи від нашого інтелектуального неробства, чи від нашої просто громадянської пасивності. Не будемо шукати винного, ми будемо говорити самі про себе. Скажіть мені, вихід якийсь є? Ну, не будемо ж ми створювати якусь революційну ситуацію, вибачте.
Нам, звичайно, нам треба боротися із цим духовним браконьєрством. Це дуже страшна хвороба у нашому суспільстві, дуже страшна. І нам треба пам'ятати, що ми згинемо як народ. Дозвольте, я, може, прочитаю вірш, якому я хотів би сказати. От, можна прочитати вірш?
Микола Федоровичу, та, будь ласка.
От вірш називається «З історії відомо». Народ втрачає мову не раптово, він власну гідність губить перед тим. Тоді зринають круки гарячково над мертвою святинею й над ним. Кружляють круки силі на догоду, що їх плодила й запускала, й от уже бреде до іншого народу юрба, що вчора ще була народ. Вона приймає будь-яку образу, ковтає хижий і отруйний дим. Манкурт себе не продає одразу, він власну гідність губить перед тим.
Дякуємо, Миколо Федоровичу, але мені б дуже не хотілося закінчувати нашу розмову на печальній ноті. Хоча, ви знаєте, хто, як не ми, самі про себе будемо говорити правду.
Я оптимістично
Дуже приємно, що у місті Хмельницькому, та я впевнена, і у всій нашій славній області, все-таки відзначається День української писемності і мови. От у нас в Народному домі просвіти ми з нагоди цього свята робимо представлення, перше знайомство із двома прекрасними книжечками для дітей Ніни Шмурикової і з прекрасними ілюстраціями до цих книжок Олени Скорупської. Бачите, от все-таки діти починають розуміти швидше і глибше від батьків, що хто матір забуває, того Бог карає, того люди цураються, в хату не пускають.
Що б ми не говорили про незалежність, що б не говорили про власну державу, найперша ознака нашої належності до тої чи іншої нації – це рідна мова. Так як українцям українська, і так як французам французька, і так як росіянам російська, і полякам польська, і всі оті, от ми не будемо ж перераховувати, бо я навіть і не знаю, що їх так багато, аж цілих 6 тисяч мов і наріч. Ми, українці, День української писемності і мови. Нехай це не мітингове гучне свято, але це день, який повинен нам з вами нагадувати про те, що ми живемо тепер у нашій, у своїй землі. Тож не шукаймо винуватих, бо ніхто нам не винен, як ми самі собі не винні. І якщо французи, яким, здається, ніхто ніколи не загрожував у мовній площині, мають закон про мови, і штрафи величезні платять ті, хто порушує цей закон, то я думаю, що не хотілося б і українцям уже дожитися до того, що тільки з-під палки десь щось виконувати. Не буде у нас душі, вибачте, Шевченко казав, не вмирає душа наша, не вмирає воля. То для того, щоб не загубити вже одвічно у невідомо якому тепер просторі, бо не імперському, нашу волю, треба зберігати мову як душу нашого народу. Шановні глядачі, зараз я попрошу Миколу Федоровича Федунця прочитати ще один гарний такий оптимістичний вірш, тому що це позиція передачі «Українська душа» і наша з вами позиція. А потім ми з вами переглянемо прекрасний фільм про Нестора Літописця, про долю нашу, про долю його, про нашу спільну долю. Микола Федоровичу, прошу вас.
Спасибі. Не цурайся пісні, чутої од мами, не згуби, то мова прадідів твоїх, бо зректися пісні, що цвіла віками, мов забудь народ свій, даль його доріг. У народу й пісні є свої спільноти, є земля єдина, доля віща є, а народ свій втратиш, хто ти є і що ти, мов пора смеркальна, день тоді стає. У яких би фарбах небо не світилось, бережи кровинку рідного тепла, тільки б вічні зорі в криницях світились, тільки б наша пісня нас пережила.
Шановні глядачі, ми дуже дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей в ефірі і маєте добру поживу для роздумів. Будьте здорові!
Ля, толя, толя, доля, толя, доля, доля, доля. На чотири дії.
Викресли чотири. Викресли. Викресли. А тепер читай разом.
Історична драма на дії. На дії?
Згодна?
Згодна.
Ну, про що твоя драма?
Як у школі.
Давай, давай, давай.
Тема твору – боротьба Київського князівства за самостійність і незалежність у 14 і 15 століттях.
Ну, а ідея?
Ідея. Ось. З прологу. Літописець.
Дозволь мені, бо літописець, тож я. Доля. Що ти, доля? Обставини, що склались, злая воля князів, які вели український народ. <laughs> Як кажуть комуністи, до нових висот.
Ти що, жартуєш? Я такого не писала.
Ні, то не жарт, то підсвідомість наша. Сучасне на минуле накладає, рівняє те, що є, з тим, що було. Не драма це, трагедія народу. Хто мріяв досягти величної мети, великим стати, незалежним, самостійним, не роблячи для цього аж нічого. Оце і весь пролог. А далі я мовчу. А то скажу такого,
Ну і помовч, бо з цієї трагедії люди будуть сміятися.
бо, може, всім Езоп до пам'яті прийде і та зелена жаба, що на древньому лузі вола побачила, і вийшло що з того.
Хіба я можу казати так про свій народ? Є історичні факти.
Тут не факти, моя пані, тут тлумачення історичних фактів згідно потреб ідеології. А щодо фактів, швиденько відповідайте на моє запитання. Скільки років існувала Київська Русь?
Близько 400 років. Але це ще не Україна.
Згоден, 400 років. Факт.
Факт.
Незалежна Козацька Республіка 17 століття.
Близько 7 років.
Факт.
Факт.
Українська Народна Республіка 1918 року.
Близько 2 місяців.
Факт.
Факт.
Незалежна Україна з 1991 року.
Третій рік пішов.
Підсумуємо. Отож, щось біля 10 років сумнівної незалежності та самостійності і 5-6 століть мрій та балачок про цю незалежність. Факт.
Факт. Факт. Факт. Ну і що? Давайте проаналізуємо події 14 століття.
Згоден. 1362 рік.
Великий князь Литовський Ольгерд призначає князем київським свого сина Володимира Ольгердовича.
У твоєму задумі Володимир Ольгердович діє як орел, збирач українських земель, кінцевою метою якого було утворення української національної держави.
Але в перший же рік його правління територія київських земель збільшується майже вдвоє.
Це заслуга Ольгерда. Він передав своєму синові Переяславські землі. І не при Володимирі, а при його онуках влада київських князів поширилася на основний масив українських земель.
Володимир карбує власні гроші, а це вже ознака незалежності та процвітання Київської.
Ой, не кажіть процвітання. Згадаймо наші купони зразка 1991 року.
Все ще попереду.
Ну, добре. Підемо далі. 1375 рік. Кіприян.
Константинопольський патріарх призначає Кипріяна митрополітом православних християн Литовської Русі.
Резиденція Кіприяна у Києві під боком у Володимира Ольгердовича.
На що ти натякаєш? А, наплив Кипріяна щодо союзу з Москвою. Київський князь, хоч з литовської династії, але виховала його мати вітебська княжна, русинка, він був православним. Чому б це йому тягнутися до Литви?
Ось де воно. Завжди ми до когось тягнулися і тягнемося. Тоді до Москви, чи Литви, чи Польщі, а зараз до Європи, Америки. Ми тягнемося тільки до України.
Дурниці! Союз з Москвою був потрібен для протистояння Орді.
Не забувай, Київське князівство тоді було у складі Литовської держави, яка сама дбала про політику щодо Орди.
Згадай 1380 рік.
Куликовська битва.
Хто був союзником Мамая?
Ягайло Ольгердович.
Брат київського князя Володимира Ольгердовича. Отож, брат на брата. Васал проти господаря. Чи це не підступність?
Це політика, моралісти.
А тобі не здається, що підступність – характерна особливість українських політиків?
Ти судиш з позиції сьогодення, але чи ти вправі?
Виговський, Мазепа, їх підступність привела до скасування незалежності України.
Так склались обставини.
О, я знаю, хто їх склав.
Хто ж?
В останній чверті XIV століття у Константинополі зрозуміли смертельну небезпеку, що виходила від Османської імперії. Патріарх посилає Кіпріяна на Русь з завданням зібрати під владою Москви всі православні землі і відновити колишню політичну єдність східного слав'янства, щоб спільною силою подолати Орду, а згодом і турків. Розгром Мамая у Куликовській битві – це не тільки перемога Дмитра Івановича Донського і загальноруської справи, це перший вагомий результат місії Кіпріяна. Авторитет Москви зріс.
В 1392 році до влади у князівстві Литовському приходить Вітовт.
Вітовт добре розуміє, що діяльність Володимира Ольгердовича може привести до розвалу Литовської держави. І тому у 1394 році він, як тоді казали, виводить Володимира Ольгердовича з київських князів і призначає там свого намісника. Кінець надії перший антракт до 1440 року.
В антракті помирає великий Вітовт. Це 1430 рік.
Казимір повертає Києву удільне князівство. Бояри задоволені. Князем у Києві стає син Володимира Ольгердовича Олександр чи Олелько. І так, надія друга. Олелько і Олельковичі.
Князь Олелько Володимирович був теж прихильником Москви.
Ще пак дружиною його була княжна Анастасія, онука Дмитрія Донського і Вітовт.
Але князював Олелько спокійно, в усьому слухався литовських панів. Князь Олелько Володимирович тихо помер у 1455 році.
Великий князь Литовський Казимір, що на той час стає і королем польським, призначає київським князем Семена Олельковича. Михайло ж отримує князювання у Копиллі.
Князь Київський Семен Олелькович виховувався при дворі московського князя.
Угу. Але був одружений з донькою колишнього регента при Казимірі Яна Гаштовта. Як нащадок Вітовта і Дмитрія Донського, Семен Олелькович знатністю мав більше прав на великодержавний престол, ніж будь-хто з литовських бояр. Тому литовське боярство, намагаючись розірвати унію Литви з Польщею, кілька разів робило спроби проголосити його великим князем.
Король Казимір був здібним політиком, коли йшлося про владу.
У 1470 році вмирає київський князь Семен Олелькович. Король Казимір на вимогу литовських бояр призначає намісником Києва боярина-католика Мартина Гаштовта. Кияни благають собі князем чи Михайла Олельковича, чи Казимірового сина даремно. Гаштовт силою зброї входить у Київ. Літописець записав про 1471 рік. І отсель на Києві князі пересташи быти, а вместо князей воєводи насташа. Ось так відгукнулася для Києва об'єднавча місія митрополіта Кіпріяна на Русі. Все, кінець другої надії.
Як це могло статися? У 13 столітті Литва, невеличка язицька держава, корінне населення, яке вклоняється сонцю, воді, деревам. За одне століття, без особливих кровопролить насильства, вже посіла величезну територію, 9 десятих яких складали землі України, Росії, Білорусі.
У тебе у начерку є монолог Кіприяна щодо його намірів у справах з Москвою. Де розум є, там не потрібна сила.
Це наша драма.
Не драма. Трагедія. Трагедія. Бо ви ще й досі не зрозуміли, Треба гнати тих князів та бояр, що дбають тільки про свої власні інтереси.
А надія?
Надія? А вона в народі України. Пам'ятаєш, з кінця 15 століття почала формуватися і усвідомлювати себе нова сила, що вивела Україну з болота байдужості до власної долі.
А, козаччина. То минуле. А сьогодні? А завтра?
Ну, поживемо, побачимо. Я буду молитись.